Вас вітаю! Нарешті це збулось, і я знову ходжу до вас в прямі ефіри. Я тут півгодини буквально виділила серед своїх консультацій для того, щоб вийти до вас в прямий ефір. Сьогоднішня тема дуже класна, і поки ви підключаєтеся, я сподіваюся, ви бачите, що ця тема воронка продажів. Я дуже вас чекаю. Я втомилася, у мене сьогодні вже було три консультації, а зараз тільки без п'ятнадцяти третя. Важко. Мене питали мої учні, чи, чи, як ти це, це витримуєш, а я ще й в прямий ефір вийшла. Привіт! Дуже рада вітати. І почнемо потихенечку. Помахаю. Привіт! Значить, сьогоднішня тема е, схема, етапи воронки продажів. І чому всі ці етапи настільки важливі, чому їх треба розглядати навіть окремими відеороликами, навіть окремими консультаціями, тому що кожен цей етап – це дуже багато роботи. Так як ми з вами блогери, і це наша з вами робота працювати в Instagram, то я пропоную спочатку почати з того, що потрібно нашому клієнту в першу чергу, і як саме клієнт а, до нас приходить, що він в першу чергу бачить, що він не бачить, що нам потрібно а, зробити, докрутивши нашу сторінку. Так чи інакше, воронка продажів складається з дуже багатьох етапів, і ви можете це все побачити в інтернеті, якщо ви хочете більш глибоко дослідити воронку продажів. Але по факту ми спочатку маємо чимось зачепити нашого читача. І вхід у цю воронку зараз дуже часто роблять через рілси, тому що рілси – це безкоштовний трафік, а також через рекламу в Instagram. Ну, звичайно ж, ви знаєте, що рекламу в Instagram краще налаштовувати через кабінет Facebook. Далі, якщо ми чіпляємо увагу нашого глядача, нашого потенційного покупця, ми маємо викликати якийсь інтерес і дати щось корисне. Після цього він, можливо, буде мати бажання якесь у нас уже щось купити, або підписатись, або хоча б лайкнути, або зберегти наш Reels, наприклад. На прикладі Reels просто простіше за все, тому що всі зараз дуже хочуть просуватися через Reels, тому, в принципі, я вам і даю через Reels.
І далі вже, коли людина перейшла в наш блог, підписалася, подивилася ваші сторіси, ваші хайлайтси, вона зрозуміла, про що ви, що ви зможете їй дати, як ви можете їй допомогти в її сфері діяльності в Інстаграмі. Вона приймає ось цю дію, робить цю дію, підписатися, підписатися або одразу йде, наприклад, на консультацію, або одразу прогрівається на якийсь певний курс. Що ж таке зробити, як таку схему воронки вибудувати в своєму блозі? Я вже заговорюю стільки говорити а, <laughs> за сьогодні. Як так її вибудувати, щоб вона класно працювала? І, звісно, звісно, ми починаємо з упаковки блогу. І я вам хочу сказати, що деякі люди зараз до мене приходять саме з упаковки блогу, за, саме за цим, за, за цим параметром. Тому що не розуміють люди, як має виглядати сторінка, що на ній має бути, хоча б для того, щоб людина зацікавилася цією сторінкою і підписалась. І я вам хочу сказати, що упаковка аккаунта так чи інакше дуже сильно впливає, дуже сильно впливає, як ви ведете сторінку, скільки сторісів ви робите. Ви можете слухати будь-яких експертів, які кажуть вам, що вам не потрібно вести сторінку, ви можете не вести сторіс і взагалі ні хріна там не робити. Ви з інстаграму заробляти не будете, я вас дуже сильно вітаю з цим. Привіт, дуже рада бачити. І так, упаковка профіля, упаковка аккаунта. З чого ми і починаємо? Ви зараз мене приб'єте знову, тому що я скажу, як завжди, ми повинні зрозуміти, хто наша цільова аудиторія, тому що від цього ми відштовхуємося. Ось, наприклад, наприклад, майстри нігтьового, ніх, ніх, боже, <laughs> реально заговорюсь, нігтьового сервісу. Хто їх цільова аудиторія? Ні, це не жінки, це не жінки певного віку, це не люди, які, не знаю, там, не, ну, ви зрозуміли, да? Цільова аудиторія не може бути такими параметрами, якими вам дають певні експерти. У цих жінок є проблема. А ця проблема – це, наприклад, краса. Краса. Вони люблять красу, вони люблять бути красивими з красивими руками. Ось їх проблема, а не вік з двадцяти восьми до тридцяти двох років певного регіону і певної зовнішності, і ще покупці якісь там залучені. Це не цільова аудиторія, запам'ятайте раз назавжди. Далі, як правильно заповнювати шапку профілю? Тут є дуже багато різних варіацій. Це дуже сильно залежить від того, хто ви, який ви експерт. Але зазвичай хоча б унікальність свою покажіть, будь ласка, в своїй шапці профілю. І внесіть туди, туди свої ключові слова, з якими вас можуть знайти.
Далі, в актуальних хайлайтсах, там теж дуже багато варіацій, як оформити хайлайтси, як оформити ваші актуальні. В основному, в основному, звичайно, це має бути інформація про вас, але ця інформація про вас, вона не в форматі, коли ви народилися. Ця інформація теж має бути з точки зору вашої експертності, тобто чим ви можете допомогти людям. І ще ціла купа хайлайтів, ми це все розглядаємо на консультаціях. І зараз я хочу вам зробити маленьке оголошення. Якщо ви ще не дивилися мої сторіси, то я вам розкажу тут. З п'ятнадцятого квітня мої консультації підвищуються у вартості. Вони зараз коштують півтори тисячі гривень, і я даю змогу вам забрати їх за півтори тисячі гривень і використати протягом двох місяців. Якщо у вас є змога зараз собі придбати такий собі сертифікат, я працюю офіційно вже дуже давно, тому ви можете не хвилюватися. Ми відпрацюємо з вами повністю ваш блог. І це все можна зробити за одну консультацію, але тут дуже важливо розуміти, наскільки ви підготовлені, наскільки ви витримаєте взагалі цю енергетику, яку я даю. І це все, що я вам дам на консультації. Тому ви можете зараз послухати спокійно про воронку, я вам розповім всі етапи, і ви зрозумієте, можливо, на якомусь певному етапі у вас провал, і ви саме з цим етапом прийдете уже на консультацію. І я вам підкажу, як краще робити це все. Далі, після того, як ми оформили хайлайтси, нам потрібно зрозуміти також нашу візуальну концепцію блогу. Тому що якщо ви ведете з рілсів або з вашої таргетованої реклами на вашу сторінку людей, а у вас там вінігрет і каша, люди не будуть розуміти, куди вони прийшли і що саме ви пропонуєте цим людям. Тому вони, скоріш за все, не підпишуться і навіть не будуть читати ваші пости. Якщо ваші пости не підписані, ваші рілси не підписані, ваші е, сторіси взагалі не існують, або ви розробили їх десь півроку тому, скоріше за все, чекайте на те, що весь трафік, який ви ведете у цей блог, він просто провалиться в бездну, навіть якщо ви наберете якийсь рілс на мільйон переглядів. По-перше, якщо навіть підпишуться на вас, це буде не ваша цільова аудиторія. Нам дуже важливо продавати з блогу. Ви розумієте?
Ну, сенс вести цей блог, якщо ви не продаєте. Є певна категорія блогерів, яка не продає, а просто е, робить колаборації, наприклад, з іншими бізнесами, е, з шмотками. Це теж категорія, але вони теж мають вести постійно блог, тому що інакше аудиторія не буде тепла, аудиторія не буде цікаво дивитися за цим блогером. Так чи інакше. Але це блогінг, а у нас тут трошки інше. У нас тут бізнес. Якщо у вас є товари, послуги, будь-що, ви повинні робити сторіс, тому що сторіс допомагає. Я це все розповідаю також в курсі впливо, впливовий контент, розповідаю це в курсі «Відчуй сторіс». Воно допомагає прогрівати аудиторію, ставати лояльною аудиторією. А це, в свою чергу, допомагає впізнавати вас. І люди вам більше довіряють. Довіра людей дорогого коштує. Я дуже вдячна всім, хто зараз в ефірі. Що у нас далі по воронці продажів? Ось ми розібралися з упаковкою нашого профілю. У нас уже е, візуально непоганий блог. У нас зрозуміло, що ми продаємо. Ми закріпили три перших поста, розказали людям трошки про себе, показали, що ми можемо зробити, наприклад, якщо ви дизайнер, щось дизайните. Далі нам потрібно зробити якийсь перший дотик з нашою аудиторією. Що ж ми можемо зробити? Ми можемо зробити той же сторітелінг. Розказати про нашу послугу з точки А, з чим приходять до нас люди, з якою проблемою, як ми її вирішимо поетапно. Ми можемо написати про це пост. Ми можемо написати пост і перевести людей в сторіс або в хайлайтс, якщо він закріплений. Ми можемо зняти цілу серію рілсів, і це так звана рілс-воронка. Якщо у вас дуже великий об'ємний продукт, ви знімаєте кілька різних рілсів на тему е, і просто розбиваєте е, цей один великий відео на кілька рілсів. Якщо я правильно виражаюсь, ви маєте зрозуміти, мені, будь ласка, плюсик поставте, якщо ви розумієте, про що я кажу. Скажіть, будь ласка, мене нормально чутно чи ні? Поставте там лайкосики якісь, тому що я вже переживаю, що щось не так з ефіром. Привіт, дуже рада, дуже рада. Привіт. Так. І оце перше, перший дотик, воно веде далі. Ой, дуже дякую, дуже дякую. Воно веде далі. Куди ж воно веде по воронці? Воно веде на те, що вже виникає якесь бажання, вже виникає розуміння, хто ви і що ви можете дати. І тут, звичайно, ми можемо піти трьома шляхами. Ми можемо з рілса видати безкоштовний лід-магніт. Що таке лід-магніт?
Дуже страшне слово, і не всі завжди його розуміють, але весь інтернет уже їм пестрить. Тому я думаю, що ви знаєте, але якщо не знаєте, розказую. Лід-магніт – це щось невеличке, але суттєве. Тобто цей файл, наприклад, зараз дуже часто пі ді еф, або це серія уроків, які вам е, дають розуміння цього, ну, експертності експерта. <laughs> Тавтологія, тавтологія. Ось. Це безкоштовний урок або чек-лист, який допоможе, і тут саме важливо, допоможе вашому клієнту чимось. Тому що якщо це буде беззмістовна фігня, звичайно, люди можуть відписатися. Лід-магніти вони можуть вести куди завгодно. Вони можуть вести е, в Дірект, наприклад, вони можуть вести в Телеграм, вони можуть вести на підписку, вони можуть е, ну, вести уже в більш цікавий продукт. Звичайно, зазвичай в лід-магніті вказується вже платний продукт в кінці, якщо людина зацікавилась, прогрілась і сподобалась ваша подача, вона вже може піти купити ваш продукт. Друга наш, другий наш шлях – це якраз таки Tripwire, це малесенький або не дуже малесенький. У мене вони дуже змістовні, надто змістовні. <laughs> Я вам хочу сказати, це типу впливового контенту, це п'ять уроків, але п'ять уроків годинних ефірів, які вам дають просто безліч купу інформації. Коштують дуже мало. Ось, наприклад, у мене впливовий контент коштує триста тридцять три гривні. Якщо хтось із вас його дивився, дуже рада вас вітати на цьому ефірі, тому що ви знаєте набагато більше, я думаю, відсотків на вісімдесят більше, ніж ті люди, які не пройшли. Але цей, цей малесенький курс, він веде вас далі по моїй, по моїй е, лінійці продуктів. Він допомагає вам суттєво покращити блог, зрозуміти вашу аудиторію, зрозуміти, що таке сторітелінг, як писати продаючі тексти, як писати офери, як зробити так, щоб тексти, які ви пишете, ви писали не просто так в повітря, а писали їх змістовно для того, щоб з них одразу купували ваші продукти. І, звичайно, третій наш шлях, як ми можемо зацікавити аудиторію, ми ведемо аудиторію на наш сторітелінг. Сторітелінг, який закріплений у нас в хайлайті. І там ми прогріваємо до певного продукту. Або ж даємо дуже цікаву інформацію, яка буде корисна, безкоштовна і корисна для наших споживачів і читачів.
В цьому всьому у нас є одне, одна мета, так чи інакше, ми тут продаємо. Хочемо ми або не хочемо, жити хочуть всі, а також треба якось донатити на наше Зе Се У. Тому мета у всі, всіх цих прогрівів, у всіх цих сторітелінгах одна. Ми продаємо свою консультацію, свої, свої продукти, і через відгуки, через сторітелінг ми показуємо, наскільки крутий у нас продукт. І коли людина з зацікавленості і бажання бачить уже відгуки, вона ем, ще більше починає довіряти. А коли ви кожного дня ведете сторіси, розповідаєте хоч трошечки про своє життя, і причому я в кожному ефірі це кажу, вам, тільки вам вирішувати, який відсоток життя показувати у себе в блозі. Ні в якому разі ви не повинні е, показувати те, що показувати ви не хочете, чи це про, про, е, в протиріччя з вашими переконаннями йде. Обов'язково ви маєте це приймати. Тобто, якщо ви сходили в кіно і зняли там зал кінотеатру, цього достатньо буде, ви можете не знімати свою сім'ю, своїх дітей, своїх чоловіків, тому що дуже в багатьох виникає проблема: боже, як же я покажу своє особисте життя, якщо я не хочу показувати там своїх близьких людей. Це не є обов'язковим. Ви можете показати просто, де ви були. І цього буде достатньо. І з цього всього виникає останнє – це конвертація. Це останній пункт нашої воронки, да, продажів. Це конвертація. Тобто, або ми продаємо щось, або ми просто збираємо е, зворотній зв'язок. Дякую, дуже дякую, привіт. Да, да, я обов'язково збережу ефір, звичайно. Звичайно, збережу. Я всі ефіри зберігаю. Мало того, Анечка, я це все ще сконвертую потім пізніше, може завтра, на ютубчик, і там ви зможете подивитися це все в швидкості. Бо іноді люди сприймають краще в швидкості, тому я це все перекидаю на ютуб канал. Да. І ця конвертація, це і є, да, і вам дуже дякую. Конвертація – це або продаж, або збір інформації про клієнта. Наприклад, ми можемо конвертувати клієнта таким чином, заповнювати анкету певну, і ми дізнаємося вже більше, де у наших клієнтах є пробіли, які у наших клієнтів є проблеми. І таким чином ми коригуємо свій постінг, свій сторітелінг під потреби клієнта. І тоді ми Повністю співпадаємо з потребою клієнта, співпадаємо з потребою цільової аудиторії, і у нас починаються продажі. Ось така, в принципі, не дуже е, велика, я думаю, ефіра, <laughs> не дуже, не дуже, не дуже довгий ефір, е, але він суттєвий. І ви повинні розуміти, що по кожній з цих етапів, а я нагадаю, це упаковка, це перше, перші дотики, це інтерес аудиторії, це бажання аудиторії, це, е, пере, е, це додаткове дожимання коментарями, да, і нашими відгуками аудиторії. І це цільова дія, тобто конвертація аудиторії в, ну, в покупку або в збір е, інформації. На всіх цих етапах у вас може десь просідати знання. Тому консультації півтори тисячі до чотирнадцятого квітня, там до двадцять другої години. Після цього на всіх сайтах у мене вже буде стояти вартість дві з половиною тисячі. Ви можете прийти на консультації по будь-якій темі з воронки. Хоч по візуалу, хоч по е, конвертації, немає значення. Але я хочу вам сказати, що якщо ви будете брати консультації по кожному з цих етапів, то вам немає сенсу брати ці консультації, якщо ви, наприклад, взагалі нічого не розумієте. Тому для людей, які зовсім не мають уявлення, як почати вести блог, я створила менторство. І Анечка, привіт, теж привіт, Іра. Запис буде обов'язково, це вже кінець ефіру, тому я, я вам рекомендую просто передивитися в записі. Я просто розповідаю зараз про менторство, тому що менторство вартує шістсот доларів, а якщо ви всі ці пункти будете розбирати на консультаціях дуже дотошно, ну і ми переведемо просто кількість консультацій в менторстві, кількість зізвонів в менторстві на, на, на кількість е, ваших питань по схемам воронки, наприклад, то ви заплатите від тисячі до півтора тисячі доларів, а за менторство тільки шістсот. Тому, якщо ви взагалі не розумієте, як вам почати, що вам робити, ви можете прийти до мене на менторство. Якщо ж вам потрібно прокачатися буквально по одній-двом темам, ви можете взяти консультацію або піти ще простішим шляхом, якщо ви впевнені в собі, як в людині, яка витримає енергетику І пройде всі уроки, ви можете придбати будь-який продукт, наприклад, по сторіс, де буде повністю розібрано, що таке сторітелінг, як продавати, як оформлювати все на світі. Я вам дуже дякую за цей час, який ви приділили. І сподіваюся, що я частіше я зможу виходити в ефіри. Буду старатися якомога більше давати вам корисної інформації. І до нових зустрічей. Все буде Україна. Тримаємося!